Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Новостворену Одеську міську військову адміністрацію очолить нинішній голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Президент уже підписав відповідний указ. Сам посадовець у своїх соцмережах теж підтвердив, що від сьогодні закінчив роботу на Дніпропетровщині. Подякував президентові за довіру. Сергій Лисак очолював Дніпропетровську ОВА з лютого двадцять третього року. До цього понад двадцять років працював у лавах ес бе у у різних регіонах, зокрема на Одещині, Вінниччині та Закарпатті. Брав участь у антитерористичній операції на сході України. З двадцять другого очолював Службу безпеки в Дніпропетровській області, а у березні того ж року отримав звання бригадного генерала. Одружений та має доньку. А перед цим Володимир Зеленський припинив українське громадянство міського голови Одеси Геннадія Труханова. Рішення ухвалила комісія при президентові за матеріалами ес бе у. Як свідчить, що Труханов, як, які свідчать, що Труханов має громадянство Росії та чинний закордонний паспорт країни-агресорки, виданий дві тисячі п'ятнадцятого року. Сам мер називає це фальсифікацією і запевняє, що ніколи не отримував російських документів. Він готує позов до суду і планує виконувати обов'язки міського голови, допоки міськрада не ухвалить відповідне рішення. Він вижив під вогнем мінометів, і скидів, і з дронів. двадцятидев'ятирічний боєць із позивним «Орест» пройшов війну і дивом залишився живим після такого поранення. Тепер командир інженерно-саперної роти відновлюється у Львові у центрі «Незламні». Поруч із Олексієм його дружина, яка від першого дня поранення не залишає коханого ні на мить. Саме її підтримка, а ще віра побратимів, каже захисник, допомогла йому вижити й боротися далі.
Особовий склад – це відповідальність, це завжди відповідальність. І це важко, але нічого, у мене дуже хороші хлопці, я ними тішуся. Дякую їм за службу, за їхню позицію.
Саме так про своїх побратимів відгукується Олексій. За час служби вони стали для нього другою сім'єю. До знайомства з армією Олексій працював монтажником і жив своє мирне життя на Хмельниччині. Але велика війна і колись складена присяга змусили Олексія прийняти вольове рішення. Хлопець вступив до сорок восьмої бригади на посаду сапера інженерно-саперної роти. Олексій брав участь у запорізькому контрнаступі, а цього року отримав поранення на Куп'янщині.
Спочатку почали працювати дрони, потім активно почав працювати міномет. Ми з сержантом прикривали відхід групи, у нас були помповики. І, на жаль, дрон нас схопив, ми отримали найважчі поранення. Також спрацював міномет і мені ще залетіло в плече, в живіт, в таз.
Олексій зізнається, був момент, коли він навіть попрощався з життям і записав прощальне відео.
Перші думки були: от тепер це сталося зі мною, це, це мій крайній день.
Відкинув броню, почав шукати телефон і записав прощальне відео. Я радий, що воно просто збережено в телефоні. Час від часу його видаляю, переглядаю, згадую ті всі моменти.
Не опустити тоді руки Олексію допомогли думки про побратима, якого треба було витягувати, і про кохану дружину. Коли його везли зі стабпункту до Харкова, якраз подзвонила дружина. Олексій розповів про поранення, і Віта одразу приїхала до лікарні.
Сльози на очах. Ми довго не бачилися. І ну, це моя половинка. Я був щиро радий, що вона відразу кинула все і приїхала до мене. Це надзвичайна підтримка, і без своєї дружини я б не пройшов цей шлях війни, поранення, реабілітації, лікування. Тобто кохаю її.
У Харкові Олексія прооперували і, попри загрозу ампутації, пальці на руці вдалося зберегти, що для нього було надважливо.
Я хотів зберегти ці пальці. Хотів, тому що є така думка в голові, як це пройде весь цей шлях, увесь реабілітації, дружина за ліву руку, у нас поки що немає дітей, але дівчинка чи хлопчик в праву руку, і я бачу перед собою таку картинку.
Після шести днів у харківському шпиталі його привезли до Львова. Загалом Олексій переніс десять операцій. Під час останньої наші медики спільно з канадськими колегами пересадили йому тазову кістку в руку. Попереду його ще чекає низка втручань. А паралельно з цим захисник займається з фізичним терапевтом, ерготерапевтом, розробляє руку та пальці.
Наразі ми працюємо над тим, аби покращити амплітуду руху в його лівому плечі, зняти больовий синдром. А починали ми працювати з проблемою заніміння у стегні. Ось, далі поступово почали підійматися вгору, і та проблема, яка є в стегні, вона залишається. Тому Олексій чекає ще на чергове оперативне втручання для того, аби покращити свій стан.
У перервах між заняттями Олексій активно долучається до життя центру. Театр, озвучка книжок, гончарство, малювання – усе, що повертає відчуття спокою. Каже, це допомагає не менше, ніж ліки.
Театр припав до душі, я вперше намалював свою картину. Е, вчора я однією рукою ліпив скульптуру людини з глини.
Понад усе Олексій мріє одужати, зіграти камерне весілля з найдорожчими людьми, яке не вдалося зробити у двадцять другому році. А ще мріє про поїздку з дружиною в Одесу до моря. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Близько півдня російська армія завдала комбінованого удару по Сумській громаді. Пролунало два потужні вибухи. За попередньою інформацією місцевої влади, ворожа авіація запустила дві авіабомби. Минулося, на щастя, без потерпілих, однак є влучання не в житловому секторі. Частина міста Суми та Сумського району залишилася без світла, зокрема, знеструмлено об'єкт міськводоканалу. Енергетики працюють над усуненням проблеми, а перед цим вранці росіяни прицільно атакували дроном цивільний автомобіль на Сумщині. Троє людей поранені, повідомили в Сумській ОВА.
Постраждалі – це жителі Путивлівської громади. Усіх поранених доставили до лікарні. Їхній стан лікарі оцінюють як стабільний. Є постраждалі за добу і в інших районах області. У Миропільській громаді внаслідок ударів еф пі ві-дронами поранення отримав один цивільний, а в Середино-Будській – двоє. Загалом за минулу добу російські війська понад сорок разів обстріляли регіон. Найбільше ударів зафіксовано в Сумському та Шосткинському районах. І вранці дрон російської армії атакував чоловіка у Херсоні. За даними тамтешньої ОВА, із численними травмами мирного жителя ушпиталили. Він у стані середньої тяжкості. Правобережжя Херсонщини російські окупанти тероризували і всю попередню добу. Найскладніше постраждав Дніпровський район Херсона. Тут російські загарбники вбили чоловіка та літню жінку. Ще п'ятеро дорослих поранені. Там же російський снаряд влучив в оселю, де перебувала півторамісячна дівчинка. Із вибуховою травмою та гострою реакцією на стрес немовля ушпиталили. вісімдесятивосьмирічна жінка загинула і внаслідок ворожої атаки по корабельному району Херсона. Серед поранених чоловік та двоє пенсіонерів. Літні люди потрапили під ворожий дроновий удар, коли їхали у таксі. А у селищі Широка Балка травмовано працівника пошти та пенсіонерку. Загалом за учора внаслідок російських обстрілів на правобережжі Херсонщини загинули троє мирних жителів, ще чотирнадцятеро поранені. Окупанти атакували тридцять шість населених пунктів, потрощені вісім багатоповерхівок і майже три десятки приватних осель, адмінбудівлі, медзаклад, вантажний та легковий транспорт. ООН відреагували на удари російських військ по автомобілях гуманітарної місії в Херсонській області. Виконавча директорка Всесвітньої продовольчої програми ООН Сінді Маккейн назвала їх неприпустимими.
Ніхто не постраждав, але вантажівки і життєво необхідна допомога, яку вони доставляли, згоріли. Гуманітарні працівники, транспортні засоби і вантажі не є ціллю ніколи й ніде.
Також цю атаку засудили в Міністерстві закордонних справ Італії. Його очільник заявив, що серед супроводжуючих був, зокрема, італійський посадовець. Нагадаю, вчора Росія завдала удару по гуманітарному конвою ООН у Херсонській області. Один транспортний засіб з продуктами та іншими товарами першої необхідності згорів, інший серйозно пошкоджений. Люди, на щастя, вціліли. За останній тиждень російські війська уже тричі завдали масованих ударів по об'єктах нашої газової інфраструктури. За даними прес-служби групи «Нафтогаз», жоден з атакованих об'єктів не є військовою ціллю. Окупанти прицільно атакували критичні об'єкти на Сумщині, Чернігівщині, били росіяни й по газовидобувних об'єктах на Харківщині. А вже цієї ночі під російський удар потрапила одна із ТЕЦ компанії «Нафтогаз».
Сполучені Штати готові посилювати тиск на Росію разом із Групою Семи. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент під час зустрічі з українською прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Бессент закликав Європу посилити тиск на покупців російської нафти. Він вважає, що Вашингтон готовий співпрацювати з європейськими країнами з метою введення додаткових санкцій, щоб довести до повного колапсу економіку Росії. У свою чергу Свириденко зазначила, що американсько-український інвестиційний фонд відбудови вже почав працювати. За її словами, сторони зосередилися на першочергових проєктах щодо критичних мінералів, енергетики та інфраструктури. Також вона повідомила, що відбулося обговорення співпраці із Сполученими Штатами заради енергетичної безпеки Європи.
Росія має втратити будь-які важелі впливу на наших партнерів та канали заробітку грошей для продовження війни проти України. Маємо чіткі пропозиції, як це зробити спільно з міжнародними партнерами. Європейська і трансатлантична єдність тут відіграє ключову роль.
Міністр фінансів Бессент підтвердив прихильність Сполучених Штатів до співпраці з партнерами з Групи Семи для значного посилення тиску на Росію. Він наголосив на необхідності для європейських союзників посилити кампанію тиску не лише на Росію, а й на будь-яку країну, яка фінансує російську військову машину за рахунок закупівель російської нафти.
Генштаб Зе Ес У підтвердив факт успішної атаки, що була спрямована на послаблення воєнно-економічного потенціалу країни-агресорки. Мова про повторне ураження у ніч на тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року підприємства «Морський нефтяной термінал» у тимчасово окупованій Феодосії. У Генштабі зазначили, внаслідок цього удару було пошкоджено шістнадцять резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки на об'єкт. У ворожих пабліках продовжують викладати відео масштабної пожежі на нафтовому терміналі. На ефектних кадрах стовпи чорного диму, які видно здалеку. Вогонь, крики та дим – усе як на справжньому штурмі. Військовослужбовці Вінницького полку ен ге у проводять чергові навчання. Кожен вишкіл максимально наближений до бойових умов, які вінницькі нацгвардійці мають на фронті. Такі навчання інструктори для бойового складу влаштовують регулярно, бо це не лише удосконалення навичок, а й реальна можливість вберегти життя бійців уже на полі бою. Більше у сюжеті Людмили Цимбалюк.
Давай, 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 давай. Густий дим і пробивання крізь вузький тунель. Десятки вінницьких нацгвардійців долають кілометрову смугу перешкод. Це вишкіл максимально наближений до бойових умов.
Стрибати, повзати, відповідно подолати різні перешкоди, а також кімнату стресостійкості, яка в подальшому впливає і загартовує їхній дух для виконання бойових завдань в, на сході нашої держави.
Найважче, кажуть інструктори, для бійців – це здолати психологічне навантаження, бо військові одночасно мають подолати і штучні перешкоди, вибухи та стрільбу, і при цьому пересилити свій страх та діяти злагоджено в стані стресу. Проходять цю смугу оборонці парами, дбаючи не тільки про себе, а й про свого побратима.
Було дуже важко, я пробував з усіх сил.
І в мене вийшло, бо в мене люди вірили. Легше, легше двоє, чим одному. Бо напарник завжди підстраховує. Я без напарника ти артист нічого не зможе.
Бойові вишколи нацгвардійці проходять постійно, долаючи перешкоди як на землі, так і у воді. Інструктори навмисно створюють воякам додатковий тиск, аби виробити в них найважливіші навички, що рятують на передовій – стійкість та витривалість.
Чим цікаво, багато різних є вправ, цікава піротехніка, вибухів, дим. Також треба мати гарну фізичну підготовку.
Смуга важка, нелегко проходиться, але круто.
До останнього етапу навчань кімнати стресу, де бійці під вибухи мали знайти та зібрати автомат, дійшли усі учасники вишколу. Попри додаткове навантаження, цю смугу перешкод подолав кожен гвардієць. Людмила Цимбалюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Миколаєві благодійний фонд «Карітас» уже четвертий рік відновлює людські оселі після ворожих обстрілів. За весь цей час вдалося відбудувати більше двох тисяч споруд. Нині ж благодійники взялися ремонтувати покрівлі в хатах, на цілій вулиці. У серпні росіяни вгатили ракетою в приватний сектор, там постраждали сотні будинків. Як триває відновлення і як живуть люди серед руїн, бачила Луїза Єрьоміна.
Все выбило, все окна. Как-то защитила, может, вот это вот, что здесь не так сильно на нас. Ну, слава богу, живые.
Пані Лариса навідується до свого зруйнованого росіянами будинку. Він був біля епіцентру влучання ворожої ракети. Сталося це у серпні. На щастя, з місцевих ніхто не постраждав. Тепер люди беруться за ремонт і відновлення будинків.
Дай бог, чтоб, Господи, чтоб накрыли, а там уже будем потихоньку сами потолки.
Пані Лариса разом з вісімдесятишестирічною свекрухою живе у родичів та щодня приходить сюди розбирати завали. Чоловік одинадцять років тому загинув, боронячи Україну. З відбудовою родині взялися допомагати благодійники з фонду «Карітас».
Бачите, ми з'єднуємося стара стропільна частина, балочна точніше, з новою вже доєднуємо, бо тут повністю перекриття упало. Коли бачиш таке домогосподарство, в тебе тільки один виклик, зразу якомога швидше допомогти, тому що ти розумієш технічно і фізично, що поки ти не перекриєш, не накриєш дах, то, то будинку впродовж року, ну, його просто не стане.
Російський обстріл наробив на цій вулиці багато лиха. Волонтери спершу почали відновлювати покрівлі, адже це найголовніше в сезон дощів. Потім люди отримують допомогу за її відновленням.
Перша покрівля чотириста квадратів, друга покрівля у нас трошки менше, біля двохсот. Проте є середня вартість одного домогосподарства з цих двох етапів дванадцять тисяч доларів. Це суто дахи і перекриття. Це оце все провалилось, оце все потріскалось. Стропільну частину, яка стоїть у нас поперек всього будинку, ми будемо дорощувати, десь е, посилювати трошки.
Благодійники відновлюють дах і на літній кухні сусідки. Тетяна Леонідівна живе тут з родиною. Житловий будинок розбитий.
В дуже важких умовах живемо. Тому що я інвалід третьої групи, мені дуже важко.
І остатись без нічого. А ось о, мій основний будинок. Ви бачите, що тут робиться? Він розрушений. Він повністю розрушений. Там всі стіни нарушені, ні криші нема, ні вікон.
Благодійний фонд «Карітас Миколаїв» Української греко-католицької церкви допомагає відновлювати пошкоджене житло вже не перший рік і у Миколаєві, і в області.
Разом до кінця року ми маємо зробити більше трьохсот таких об'єктів. Все залежить від погодних умов, від фінансування.
Цей проєкт відновлення розпочався ще чотири роки тому. За цей час вдалося відновити більше двох тисяч домогосподарств. Луїза Юріївна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Чотирьох кримських татарок окупанти затримали зранку п'ятнадцятого жовтня у Криму, повідомляє Кримська солідарність. Їх вивезли до окупаційного управління еф ес бе у Сімферополі, написав голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Латвія планує з наступного року скоротити фінансування програм підтримки українських біженців. Уряд звернувся до парламенту з детальними пропозиціями, адже зміни до закону про підтримку громадян України не запроваджували від початку повномасштабної агресії Росії. Урядовці зазначили, що потік громадян України до Латвії зменшився, а загальне становище українських біженців стабілізувалося. Тож необхідні деякі зміни в програмі підтримки. Нині в Латвії проживає понад тридцять тисяч українців. Біженцям і далі надаватимуть житло на два місяці і харчування на місяць. Збережуть право на державні медпослуги і пільги на проїзд. Українці більше не матимуть пільг на працевлаштування чи власну справу. Іспанія планує повністю відмовитися від закупівель російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Уже технічно готова припинити користуватися послугами країни-агресорки. Іспанський оператор газотранспортної системи запевнив, уже тривають перевірки, які точно визначають походження кожної партії газу. А після повної зупинки постачання російського палива його зможуть замінити американським скрапленим газом. Євросоюз прагне прискорити відмову від російських нафти і газу. Планують припинити їх імпорт до січня двадцять восьмого року, а заборонити російський скраплений природний газ уже до двадцять сьомого. Рішення країни Євросоюзу мають ухвалити вже наступного тижня, а тоді його розгляне Європарламент. Лотерейну систему призову на військову службу пропонують запровадити в Німеччині, повідомляє видання «Шпігель». Та це в разі, якщо не набереться достатньо добровольців, тобто на першому етапі служба буде добровільною. вісімнадцятирічні хлопці мають заповнити анкету про здоров'я, фізичну підготовку та освіту, а також їхнє ставлення до військової служби. Коли зрозуміють, що такої кількості для армії замало, організують лотерею. А якщо і це не допоможе, тоді відновлять обов'язковий призов. Його зупинили дві тисячі одинадцятого року. Нині в Німеччині сто вісімдесят три тисячі солдатів, а до тридцятого року кількість хочуть збільшити до двохсот шістдесяти тисяч.
Україна може повністю забезпечити себе власною комунальною технікою. Наші виробники, попри всі виклики Великої війни, здатні на сто відсотків задовольнити потреби громад у різноманітних спеціальних, комунальних і дорожніх машинах. Напередодні в столиці представили оновлений каталог «Українська техніка для громад». До нього увійшло понад триста двадцять одиниць колісної техніки, які виробляють сорок підприємств із чотирнадцяти областей України. Детальніше у нашому сюжеті.
У міжнародному виставковому центрі Києва цього тижня не лише велелюдно, але й дуже щільно від різноманітної колісної техніки. У цьому павільйоні зібралися українські виробники, які спеціалізуються на комунальній техніці. Під одним дахом представлені і велетенські крани, сміттєвози та спецавтомобілі, і невеличкі газонокосарки та техніка для прибирання вулиць і тротуарів. Та головне, більшість техніки на цій виставці виробляють саме в Україні. Тож ці вантажівки і різноманітний спецтранспорт нині точно у пріоритеті для понад тисячі чотирьохсот українських громад, запевняє виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Він наголошує на зручності в сервісі та обслуговуванні, а також доступності запчастин та майбутнього ремонту.
В тебе на відстані простягнутої руки є можливість обслуговування. По-друге, це вона однозначно дешевше. По-третє, якщо виробництво є в твого сусіда, то в нього залишаються П Д Ф О, податок на прибуток, ці кошти, які йдуть в місцевий бюджет. І створюється ефект мультиплікатора, якщо кошти залишаються на місці, можна замовити більше на місці української техніки.
А відповідно це і збільшення виробничих потужностей, а отже і надходжень до бюджету. А ще це створення нових робочих місць. Усі її найкращі зразки на даний момент зібрані в оновленому каталозі. Його презентували для учасників виставки ініціатор цього проєкту, народний депутат Дмитро Кисилевський та генеральний директор Федерації роботодавців України Руслан Іллічов. До оновленого каталогу увійшло понад триста двадцять одиниць колісної техніки, які виробляють сорок українських підприємств. Важливо, що купівля кожної одиниці української техніки запускає роботу довгого ланцюга промислових підприємств, задіяних у виробництві окремих деталей.
Це результат роботи і як програми п'ятнадцять відсотків кешбек, так і в першу чергу закону про локалізацію. Тобто це свідчить про те, що насправді це дієві ефективні інструменти, які навіть в війну сьогодні призвели до зростання номенклатури української техніки, кооперації з світовими компаніями, які постачають шасі, комплектуючі.
Каталог комунтехніки важливий не лише для споживачів українських громад, але й для самих виробників. Керівник одного з них, пан Юрій, вже пересвідчився. Інформація про їхню техніку із першого видання каталогу допомогла отримати нові замовлення. Тож у цьогорічному переліку їхня група компаній представлена вже на шістнадцяти сторінках.
Їхня спецтехніка для будь-яких потреб.
Я би це поняття розширив трохи більше: зроблено в Україні для України українцями. От в одному із регіонів була пропозиція, що все-таки потрібна дуже техніка великої прохідності. Так, і ми вже презентуємо своє шасі з урахуванням думки регіонів.
Новий каталог «Українська техніка для громад» допомагає не лише розвитку всієї машинобудівної галузі, але й підтримує місцеві бюджети та сприяє створенню нових робочих місць. Ініціатор проєкту, народний депутат Дмитро Кисилевський, переконаний, придбання громадами імпортної техніки за наявності аналогічної української є фактично крадіжкою коштів у власної армії.
Якщо українська громада купує українську техніку, отримують Збройні сили кошти на те, щоб тримати оборону, і отримують громади кошти на те, щоб вирішувати свої проблеми. А якщо якась українська громада вирішила купити китайську техніку чи турецьку, всі ці гроші йдуть в бюджет Китайської республіки чи в бюджет Туреччини. Навряд чи ми вже настільки заможна країна, щоб фінансувати своїми грошима інші країни.
Ще важливо, що одне робоче місце при створенні колісної комунальної техніки дає в середньому п'ять-шість робочих місць по усьому ланцюгу постачання. І це є головною метою економічної політики президента, зроблено в Україні. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Відтепер кожна дитина у львівських школах може попросити про допомогу одним натисканням. У місті стартував проєкт безпеки «Говори» – перша в Україні система, яка допомагає учням конфіденційно повідомляти про випадки булінгу, насильства чи інші тривожні ситуації. Мої колеги побували в одній зі шкіл, де цей проєкт уже запустили і побачили, як він працює.
І є кнопка «Говори». Все, заходимо, натискаємо «Створити запит». Тут є пише, до кого звернення, до вчителя, наприклад, і описати свою ситуацію, що в тебе сталося. Все.
Одинадцятикласник Ілля раніше стикався з булінгом від однолітків. Тоді він звернувся по допомогу до вчителів та батьків. На щастя, для хлопця усе закінчилось добре. Втім, не всі діти, впевнений він, можуть вчасно попросити про допомогу або ж взагалі бояться розповісти про булінг чи насильство.
Середні школи, чи, чи, частіше молодші школи е, потрапляють на булінг, і вони бояться то розказувати вчителям, батькам. І якраз та кнопка «Говори», вона допомагає, і то є класна дуже штука.
Повідомити про будь-які тривожні ситуації школярі можуть просто зі свого смартфону. Достатньо зайти у свій електронний щоденник і надіслати запит. Усі повідомлення конфіденційні, щоб дитина не боялася відкрито говорити про свої переживання. В результаті запит побачать ті, хто зможе допомогти.
Перша особа – це і відповідальний за безпеку в школі. Це нова посада в школі, яка з'явилася в вересні цього року в всіх львівських школах. І друга особа – це директор. Отже, вони Мають вирішити це питання так добре, щоб дитина в онлайн-щоденнику сказала: так, питання вирішено.
Також запит потрапляє і в управління освіти. Це дозволяє фахівцям аналізувати ситуацію в реальному часі, бачити, у яких школах діти частіше звертаються по допомогу, які проблеми їх турбують найбільше і як реагують педагоги. На основі цих даних у мерії зможуть вчасно ухвалювати рішення, посилювати психологічну підтримку, проводити додаткові навчання для педагогів і, головне, запобігати конфліктам до того, як вони переростуть у проблему.
Якщо по всіх ознаках, і це пізніше підтверджується, що це і булінг, відповідно, це скеровується і в правоохоронні органи. Якщо це просто якісь звернення між дітьми, то відповідно психолог, соціальний педагог у школі спільно з заступником з виховної роботи вони будуть вже безпосередньо кожну ситуацію розбирати.
Також діти проходять онлайн-курс «Твоя безпека в школі». Наймолодшим створили героя Чубчика, який через відео і гру навчає розпізнавати небезпечні ситуації та діяти правильно. Проєкт «Говори» створив Центр гідності дитини Українського католицького університету спільно з Львівською міською радою. Проєкт запрацював у всіх школах Львівської громади.
Ми попали у пілот за два тижні до офіційного початку. За тих два тижні ми не мали жодного звернення. Як буде далі, хай говорить ця кнопка. Я кажу, заради того, щоб наші діти були відвертішими, спокійнішими.
Дослідження, проведене в сімдесяти школах Львівської громади, показало, лише третина дітей почувається у школі спокійно. Саме тому проєкт «Говори» – це про культуру взаємної підтримки, у якій кожен голос важливий. Згодом ініціативу поширять на спортивні секції, культурні заклади, лікарні і навіть транспорт. А згодом львівським досвідом поділяться з іншими областями України. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.